Те, що ти любиш, те, що ти любиш, воно може тобі сьогодні нічого не давати. Ну ти дуже багато сьогодні робиш того, чого ти не любиш, того, що це нужно робити, щоб отримати то, що ти хочеш. І ви знаєте, це треба не любити, треба просто робити. І от я стикаюсь кожного разу з людьми, які мають багато, мають е- якийсь вплив, мають якийсь авторитет. Ви думаєте, вони всі це роблять, знаєте, як кажуть, що преврати е, своє хобі в роботу, і ти ніколи не будеш работать. Ну, то понятно. Ну, от. Ну, таких людей дуже мало, знаєш. Багато людей роблять те, що роблять, через те, що це нужно. Я по собі згадую, е, коли я прийняв рішення рік, поставив експеримент, що я буду рік зранку бігати. Знаєте, класно виходить на дорожку бігати, коли сонечко, коли ти виспався, коли ти здоровий, коли тебе все класно. От. А коли йде дощ, сніг, от, а треба бігти. І хотілося завжди нет, звісно. А з чого біжиш? Тому що після того, як ти пробіг, після того, як ти виходиш з душа, ти чувствуєш себе победителем, і твій мозк повністю наповнений кислородом. Оцей момент, оцей момент, він набагато важніше, важливіше, чим то, що ти біжиш. В бізнесі Amway, то, що ти ждеш час, прийде час, треба, сьогодні не буду, завтра не знаю, не время, не на часі. Шановні друзі, це дитинство, це дитинство. Я вам скажу так, якщо ви зрозуміли, в чому суть цього підприємництва, вам треба його просто зробити. Хочеш ти це чи не хочеш, зроби його, раз ти вже тут. Просто зроби це все. Помните, just do it. Зроби це. Зроби це і все, і наслаждайся тим, що тобі нужно, що ти любиш. Бізнес Amway – це не штука для того, щоб ти її любив. Це інструмент. Бізнес Amway – це як дрель, молоток. Ти що, любиш молоток чи що? Ні, тобі нужен, треба гвіздок забити, понимаєш? Тобі треба отвір просверлити. Через то в тебе є дрель. Для чого її любити? Люблю поїзд, не люблю поїзд. Та тобі треба з точки А в точку Б швидко доїхати, і ти до пішки не дойдеш. Через то ти сідаєш в поїзд. Подобається тобі купе, не подобається. Тобі треба з точки А в точку Б. Шановні друзі, бізнес Amway, бізнес Amway. Якщо він у вас навіть буде на рівні бронзи, він вам перекриє дев'яносто відсотків ваших потреб. В часу, в грошах, в ставленні, в спокої. Це треба просто взяти і зробити.